Шановні друзі, вітаємо на сайті Центрального державного аудіовізуального та електронного архіву. Сьогодні ми хочемо презентувати відеоінструкцію з користування електронним каталогом. Цей інформаційний ресурс дозволяє отримати онлайн-доступ до системи довідкового апарату архіву та розміщено на головній сторінці веб-сайту у нижньому рядку. Клікнувши на іконку, ми потрапляємо на сторінку електронного каталогу, де розміщено облікові записи на документи, що зберігаються в архіві. Каталог складається з 5 розділів. Це 4 види аудіовізуальних документів – кіно, фото, фоно, відеодокументи, а також розділ «Фонди», що включає в себе інформацію про документи в електронній формі та електронні інформаційні ресурси. Каталог дозволяє вести багаторівневий пошук документної інформації та постійно поповнюється. Для пошуку кінофільмів, телефільмів, науково-популярних фільмів, телесюжетів за певною тематикою вам необхідно скористатись розділом електронного каталогу «Кінодокументи». Дані в розділі розподілено по полям таблиці, що включають інформацію про архівний номер, назву кінодокументу, вид кінодокументу, автора, виробника, рік, анотацію. Також зверху у пошуковому віконці можна здійснити пошук за ключовим словом. Наприклад, ви вводите «Чорнобиль», клікаєте на Enter, і система автоматично здійснює пошук та надає всі кінодокументи, де зустрічається ця назва або вживано це слово. Для більш точного пошуку радимо вводити буквосполучення без закінчень та відмінків, наприклад, «Київськ» або «Революц». Це спрощує пошук і надає більше інформації у вашому запиті. Крім того, в цьому розділі ви можете шукати кінодокументи як за режисером, так і роком випуску і назвою кінодокументу. Якщо ви знайшли кінодокумент, який вас зацікавив, і ви бажаєте детальніше з ним ознайомитись, необхідно клікнути на картку кінодокумента, після чого ви потрапляєте на сторінку документу, де, крім вищезгаданої інформації, додано повнотекстовний монтажний лист у форматі PDF. У монтажному листі детально описано все, що відбувається у кадрі. Інформацію подано в хронологічній послідовності за значенням змісту, відеоряду, тексту, музики, планів зйомки, промови, а також зазначена інформація про авторів та право власності на аудіовізуальний твір. Якщо ви знайшли документ, який ви бажаєте переглянути в архіві, вам необхідно виписати архівний номер кінодокумента, визначити необхідні для перегляду частини за наявності та звернутися до читальної зали архіву.
Для пошуку світлин рекомендуємо звернутися до розділу «Фотодокументи». Дані в розділі містять інформацію про архівний номер, анотацію, місце зйомки, дату зйомки, автора зйомок. Також у розділі «Фотодокументи» у пошуковику ви можете ввести ключове слово, до прикладу «Київ», і натиснути Enter. Система автоматично здійснить пошук і надасть вам всю повноту інформації та перелік фотодокументів. У загальному переліку фотодокументів ви знайшли світлину, з якою ви хочете ознайомитись. Вам необхідно клікнути на картку фотодокумента, і система вас переведе на сторінку певного документу, де буде вказано всі вихідні дані та розміщено переглядову копію фотодокумента за наявності. Крім того, під час пошуку необхідних фотодокументів ви можете визначити їх хронологічні межі, вказавши їх в колонці «Дата зйомки». Якщо ви знайшли необхідні фотодокументи і вам потрібно з ними ознайомитись детальніше або їх замовити для копіювання, вам необхідно виписати архівний номер і звернутися до читальної зали архіву для продовження роботи. Поціновувачам фонозаписів досить корисним буде розділ електронного каталогу «Фонодокументи». Клікнувши на розділ «Фонодокументи», система автоматично переводить користувача на сторінку пошуку. Пошук ви можете здійснити за назвою фонозапису, видом, жанром твору, композитором, за автором тексту, виконавцем або доповідачем. У цьому розділі також розміщено інформацію про тривалість та дату запису конкретного твору. У разі, якщо ви знайшли потрібний вам фонозапис, вам потрібно виписати архівний номер, одиницю обліку та зберігання фонодокументу і звернутися до читальної зали архіву. З 1998 року архів комплектується відеодокументами, серед яких інформаційно-аналітичні програми, новини, відеофільми, відеорепортажі, відеосюжети. Розділ електронного каталогу «Відеодокументи» містить перелік відеодокументів. У даному розділі пошук здійснюється за ключовими словами, назвою відеодокументів, режисером картини, роком зйомки та місцем зйомки. Ввівши ключове слово у пошуковику та натиснувши Enter, система автоматично здійснює пошук і надає перелік відеодокументів за вашим запитом. Якщо ви знайшли відеодокумент, який вас цікавить, і бажаєте детальніше з ним ознайомитись, необхідно клікнути на картку документа, після чого ви потрапите на сторінку з описом відеодокумента, де крім загальної інформації додано описи відеозйомок у форматі PDF. В описі відеозйомок інформацію подано в хронологічній послідовності з зазначенням змісту, планів зйомок, промов героїв, а також зазначена інформація про авторів аудіовізуального твору.
У разі, якщо ви визначилися з відеодокументом, який ви хочете переглянути в архіві, вам потрібно виписати архівний номер відеодокументу та звернутися до читальної зали архіву. В архіві також зберігаються 42 фонди, у складі яких документи особливого походження в електронній формі та електронні інформаційні ресурси. Розділ електронного каталогу «Фонди» включає в себе інформацію про ці документи, зокрема, номер фонду, назва фонду, тип фонду, кількість одиниць зберігань, кількість описів, крайні дати. При переході на назву фонду ви можете ознайомитися з описом інформаційних документів в електронній формі та електронних інформаційних ресурсів у форматі PDF. Для подальшої роботи з цим видом документів вам необхідно звернутися до читальної зали архіву. Відтепер, перебуваючи вдома або на своєму робочому місці, ви маєте можливість працювати у дистанційному режимі 24/7 та мати доступ до аудіовізуальних ресурсів, цифрових копій кіно, фото, фоно, відеодокументів та інформації про них, що зберігається в Центральному державному аудіовізуальному та електронному архіві. Ми раді, що завдяки новим технологіям архівний інформаційний простір стає ближчим і доступнішим для користувачів.